Ну і, власне кажучи, друзі, друзі, ми маємо планувати свій день, ми маємо свої сили якось розбавляти і направляти в правильне русло, тому що ми з вами ті люди, які е, рухаються впевнено вперед. І сьогодні ми поспілкуємось з людиною, яка допомагає рухатись вперед не тільки самому собі, а ще й зіркам нашої естради. Друзі, у нас на зв'язку, на скайп-зв'язку сьогодні Олександр Шкуропат, це шоумейкер, це контент-мейкер і продюсер, власне кажучи, з Києва сьогодні у нас на зв'язку. Вітаю, Олександр.
Вітаю, дякую, дякую, що запросили. Радий а, бачити вас і буду радий відповісти на ваші питання.
Давайте трішки познайомимо наших глядачів і взагалі з вашою професією. Чим ви займаєтеся і як допомагаєте нашим зіркам?
Угу. А, на щастя, ми знайшли, скажімо, інноваційний підхід в продюсуванні, і взагалі там пару років тому, ну, якщо да, бути точним, там два, два з половиною роки тому, а, я був один з перш, з перших, хто почав взагалі розкачувати як і музичну сферу, так і взагалі, ну, будь-який напрямок, скажімо так. Тобто ми можемо робити проекти, розкачувати просто під запит аудиторії, тобто через TikTok це робити і робити це саме, ну, на рівні, скажімо так, спрогнозованому, так як, власне, ми отримуємо дійсно результати і в різних нішах, то ми, ми просто потім як адаптували це просто, скажімо так, під музику. І, власне, на даний момент це такі артисти, з якими ми працювали, там Антон Велбой, Ілля Парфенюк, це Ілля Парфенюк, знову ж таки, один з тих, кого ми навіть випускали через наш лейбл Showtime Music. Ну, це такі на даний момент як на як інфоприводи, скажімо так, да, популярні, але окрім того, такі кейси, як ми займалися TikTok теж просуванням там такого кейсу, як вечорниці, там це наші вечорниці, де найкращі дівиці, такого плану.
Мгм.
Тобто завдяки тому, що ми змогли не знайти органічний підхід, як це реалізовувати, ми, власне, витрачали нуль абсолютно на таргетовану рекламу і подібне. То, тож, власне, я там свого роду гуру саме з органічного такого контенту. Тобто, як робити цікаво так, щоб це в TikTok, в Instagram Reels залітало.
Насправді, соціальні мережі мають величезний вплив, і особливо зараз, у воєнний час, дуже важливо мати правильний посил, адже на собі ви відчуваєте відповідальність за те, що будуть слухати м- українці, це і молодь, і різні покоління.
Ось, власне, приблизно так.
Який наразі у вас вектор того, як правильно формувати і музичний контент, і інший контент?
А, у нас вектор такий, що ми бачимо, скажімо, недостатню кількість там музичних лейблів, да, музичних медіакоманд, які згодні всерйоз сприймати TikTok як платформу. Да? Але є факт того, що це най, там, найпопулярніший додаток в світі, об'єктивний факт, але там кліпмейкери і подібні не хочуть переходити, типу, як вони думають, що це заниження своєї планки, да, там, ну, знімати у високій якості TikTok і тому подібне. Ми хочемо просто показати, що це все ж таки потрібно робити, показати це перші, робимо на своєму бюджеті, на своєму професіоналізмі просто кейси, які набагато крутіші, ніж будь-який реліз, який може там потенційно бути, там, де є кліпи і тому подібне. Тобто, перше, ми вміємо рахувати цифри. В Україні не так часто це раніше робили в музичній саме сфері.
А, друге, це робити от цей якісний промоушен, якісний е, матеріал на виході. Просто це саме, ну, цей процес, він дає, от, е, да, якщо більш ще конкретніше на ваше питання відповідати, він дає якість, тобто вектор якості буде в музиці, е, це там поняття як шароварщина, да, я буду, я думаю, що, ну, багато людей про це говорять, але е, навіть якщо це буде якісна шароварщина як хайп, то це круто.
Угу.
А якщо це просто так, ну, типу, вона вийшла, вона ніяка, ніхто не послухав, вона просто собі пройшла далі. Ну, таке. Тобто, але якщо вона працює як інструмент, то варто використовувати. А якщо не працює, то, ну, писати в жанрі, ну, більш ефективному, більш е, тому, який монетизується, і тестувати через ТікТок, через Reels. Якщо заходить звук, випускати, не заходить, працюйте далі. Не треба багато часу вкладати е, в те, що не принесе гроші, в те, що е, не принесе вам, ну, впізнаваність. Тобто, ну, багато людей просто роблять повний цикл е, релізу музики, де кліп, там і вся ця історія відбувається, але е, це не те, що будуть слухати. Тому я за якість, за якість і за попередні тести. Ось музики.
Олександр, дивіться, ви заговорили про виконавця Парфенюка і його трек, я думаю, відомий всій Україні точно екскурсію. Він декілька тижнів, можливо, навіть місяць форсився просто у Тіктоці, як він співав у трамваї. І це якби і не було популярності вже коли був реліз цього прем'єрного треку. Як зараз можна зацікавити слухачів, глядачів, зацепити, щоб ось новий реліз треку став популярним?
Так, е, співав в тролейбусі, дійсно так. І тут, е, як зараз зацікавити, чесно скажу вам максимально прозоро і об'єктивно, е, це писати зальотну музику, зальотну, якісну, сенсовну музику. І сенсовну не тільки для того, хто пише, а сенс, ну чи має вона сенс, чи не має, чи на часі вона, чи не на часі, перевірити через ТікТок. І це, це не до того, що приходьте до мене, ми будемо перевіряти. Це до того, що це об'єктивний факт. Багато людей можуть бачити, як на маленьких акаунтах є якийсь звук, і його починають, да, розганяти через те, що він подобається людям. Тобто звук має подобатись, щоб подобався він. Він має бути, перше, на часі. Друге, він має, зараз притримаю, щоб не впав телефон, це було добре. Да, він має бути на часі, тобто на часі тематика сама актуальна, да, як роблять треки під мем, наприклад, якийсь. На часі протестувати його е, і далі запускати. У нас просто були кейси, де ми розганяли, наприклад, е, більше трьох мільйонів робили в місяць на певному аккаунті, але це не давало охоплень на Apple Music, не давало охоплень на Spotify. Більше того, от, наприклад, Гопака, да, я думаю, всі чули. Дівчинка була в цей час у мене на навчанні, коли запускався оця вся історія з Гопака.
Угу.
І е, вона запустилась, супер охоплення, хайп і так далі, але вона, ну, е, дуже, як дуже мало часу пройшло з моменту того, що воно запускалось, І е, вона не захотіла це переганяти в такий критичний хейт для того, щоб більше аудиторії набрати. Тобто, як інструмент. Це от в цьому випадку, це, як я казав, шароварщина як інструмент може бути. Вона його не, ну, не скористалась настільки, наскільки можна було. Тобто там треба було казати, що буде сто тисяч підписників, видалю трек, там, да, такого плану. Тому що їй ще до ста тисяч було, ну, далекувато, але як байти такі, ну, тобто мотиви певні, треба було використовувати.
Угу.
Вона не використала, е, ну, дуже тиснула ця вся історія на неї. Е, ну, але як є, скажімо так. Тобто тут тобі шанс дається, ти його або використовуєш, або ні. Чесно скажу, просто зробити охоплення просто на трек, який неякісний, не на часі, не цікавий людям, ну ти не зробиш. Тут справа навіть в продюсуванні ще до етапу написання треку, а не, ну, просто будь-який трек не роз, не розігнати. Це факт.
Скажіть, яка аудиторія наразі саме в українського продукту? Зрозуміло, що ТікТок – це міжнародна така соціальна мережа, проте, ну, так як нам на часі ці всі пісні і на часі війна і все інше, чи розганяється воно і за межі нашої країни, чи стає популярним, чи лише всередині нашої держави?
А, да, розганяється, тому що я як продюсер, і в мене є кабінет, в якому я бачу статистику, ну, тобто я ж публікую, власне, через себе, через свій кабінет продюсерський лейблу а, на, ну, на платформи, власне, музичні.
Угу. Угу.
Я бачу, де слухають. Це, да, це більше до того, чи розганяється на інші аудиторії. Да, що відсотків там вісімдесят-вісімдесят п'ять це Україна, але є там чотири-сім відсотків це Чехія, це Польща, Італія, ну, такого плану. Тобто там, де українці наші зараз, вони і слухають там українську музику теж. Це перший момент. Про ТікТок. В ТікТоці є в Україні там певний об'єм аудиторії, близько там десяти мільйонів взагалі користувачів, там, да, це станом десь, ну, рік тому там була статистика, близько десяти-дев'яти мільйонів.
Угу.
Добре, вона вся розділяється, от є десять, умовно, беремо десять, нехай буде для простоти рахунку. А, є десять, і вона розділяється на сегменти. Тобто є там про навчання любить дивитись, про медицину, про жарти, е, про ще щось. Тобто різні сегменти, да, десь там півмільйона, десь мільйон аудиторії, десь три мільйони аудиторії, десь чотири, там, ну, такого плану. Е, і фішка в чому? Що музичної аудиторії там, ну, невелика кількість відносно всього цього. Тобто, ну, може там, ну, максимально, я думаю, що от кейс Парфенюка, він е, всю українську аудиторію просто охопив. Тобто, бачите, близько чотирьох, типу, такі на кого, да, близько там чотирьох, п'яти, це взагалі прям вишка, супер, це сто відсотків вже за межі виходить України. А, ну, от приблизно такий об'єм, і да, дивляться, да, дивляться, але відсотків все одно там вісімдесят п'ять це Україна, сто відсотків, бо воно, ну, завантажується контент в Україні, якщо ти в Україні завантажуєш, то пріоритетно на Україну попадає. Якщо вже ролик набирає більше трьох-п'яти мільйонів, то це вже за межі України сто відсотків він виходить. Якщо вже більше десяти, то це сто відсотків це можуть і, і арабські бути країни, ну, такого плану.
Олександр, я правильно розумію, що сьогодні ТікТок – це не просто розважальна соціальна мережа, а це вже якась платформа для розвитку для, і навіть для заробітку?
Власне, так.
Е, абсолютно так, абсолютно, е, ну, абсолютно, да, коректно і точно описали, тому що навіть взагалі створення лейблу зараз, да, через який ми там випускаємо там артистів, і ми просто, у нас є пріоритет саме на хітові треки, тобто ми не випускаємо, є там лейбли, які, лейбли, які випускають там по сто треків умовно в місяць. У нас краще випустити один-два, але хітовий, і попрацювати більш сфокусовано над хітом. Тобто оця вся можливість випускати там на серйозному рівні як повноцінний, повноцінний лейбл, ну, в вашому розумінні, да, який от може бути, от, ну, з повні, з повною серйозністю цього, а, зробити це, реалізувати, стало можливим саме завдяки Тік-Току. Тобто саме Тік-Ток кейси і дали ось це взагалі. І те, чим я зараз займаюся, це тільки Тік-Ток, тільки органічне просування. Важливий фактор того, що не тільки, якщо так, то не тільки прям тільки-тільки Тік-Ток, медійна освіта. Тобто у мене ще й медійна освіта, я розумію, що таке сценарна майстерність, я розумію, що таке режисура, операторська робота, монтаж і тому подібні оці деталі, які, ну і плюс там багато читаєш теж про те, про сценарну майстерність. І тоді в тебе вже просто набивається рука, і ти можеш будь-яку аудиторію зацікавити. Ну і там, знову ж таки, доповнюючи там робота з аудиторією вживу. Там я працював ще в студентські часи там ведучим заходів, да, і я розумів, що таке працювати з аудиторією вживу, яку аудиторію, як чіпляти, чим чіпляти, або як зробити так, щоб вони не реагували. Я думаю, це в моєму випадку, це мені дає е, і сто відсотків е, людям, які пов'язані якось ще з комунікацією з людиною, їм буде простіше набагато в Тіктоці, коли вони просто зрозуміють правила платформи. Ну, це, я думаю, що так, це сто відсотків інструмент класний і для бізнесу корисний, і е, взагалі просто такий, ну, інноваційний метод заробітку в тому числі, і реалізації себе як творчої людини.
Дякую, Олександр. Дійсно цікава бесіда. Я думаю, нашим глядачам було цікаво, тому що знаємо, що навіть зараз серед старшої аудиторії нашої спілкуються люди в соціальних мережах і в Тіктоку е, сидять так точно. Нагадаємо, Олександр Шкуропат, шоумейкер, контент-мейкер та продюсер сьогодні з нами на зв'язку. Ми вам дякуємо і бажаємо вдалого і спокійного дня.
Друзі, відправляємо нашого гостя далі в робочий день.
Дякую вам навзаєм.
Ну а вам пропонуємо переглянути усе, чим жила Вінниця у випуску новин.